Вас мало, але ви в тільняшках. Нічого, збираємося. До нас на великий день студента у Кінг Крос Леополіс. Добрий вечір, браті і сестри. Поки збираємося, нагадую вам, що присвячений сьогодні наш день студента тому, що допомагаємо нашій армії. Є така ситуація. Як би нам не важко було це визнавати, але в країні війна. І всіми можливими засобами ми допомагаємо тим, хто зараз береже, власне, от навіть такий момент, що ми можемо в тій своїй Україні зробити на День студента концерт. Десь там комусь зараз значно холодніше. Ми тут трохи померзнемо, але все-таки в нас є можливість потанцювати, а потім піти додому і зігрітися. Отож, ми вже, тобто я вже говорю зараз від себе не як від ведучого, а від музиканта одного з гуртів. Ми частину грошей кожен гурт віддав, власне, на потреби армії, для того, щоб закупити те, що зігріє наших солдатів у цю холодну пору. Трохи пізніше розкажу, що ми, власне, вже встигли закупити, точніше не ми, а громадська ініціатива «Допомога армії України». Хочу вам відразу сказати, що всередині в Кінг Крос Леополіс є волонтери зі скриньками, які додатково збирають гроші на армію. Як відрізнити їх від, скажімо, різних авантюристів? Ті люди, вони мають на собі червоні футболки, на яких написано «Громадська ініціатива «Допомога армії України». Власне, їм можна вірити, вони справжні, вони реальні, вони роблять свою добру справу. Ну і перед тим, як ми будемо офіційно розпочинати, я все-таки хочу в День студента згадати про тих студентів, хто, на жаль, залишився рік тому назавжди на Грушевського, на Інститутській, про тих студентів, хто назавжди залишився десь на сході України. Тож попрошу вас хвилину мовчання. Дякую, друзі. Пам'ятаємо про живих. І для всіх студентів я зараз з великим задоволенням хочу сказати, ми це говорили, ми це кажемо і будемо казати. Слава Україні! І не забувайте, не мерзне той, хто скаче, бо хто не скаче, той москаль. А ну попробуємо, загріємося. Хто не скаче, той москаль!
Добре є! А тепер зимні дупи, гоп докупи, гріємося ближче, гріємо дівчат, гріємо один одного. А я вже з задоволенням хочу представити на нашій сцені перший гурт, який буде вам допомагати стрибати, допомагати грітися. Разом з нами львівська команда К-402! Відразу вам як музикант скажу, першу пісню починати ще й першим граючи в таку погоду дуже складно. Чому? Бо струни не хочуть відразу грітися. Струни мають, скажімо так, натхнення розстроюватися на такій погоді. Але пізніше, друга, третя пісня, все вирівнюється. І я вас дуже прошу, зараз ще раз дайте свого тепла, тепла своїх сердець нашим музикантам, щоб струни їхні в порядку трималися і щоб було їм тепліше, бо це К-402 на сцені Дня студента у Кінг-Крос, Леополіс.
Добрий вечір всім. Жесть, як холодно! Ой, як я довго вже не літав, вона зникала, і я зникав, і все одно, чи тут, чи там, я прокидаюсь посеред. Мені Ромео розповідав, Джульєта І п'є темний ром. Його спасає у відрах вода, а в неї знов паризький синдром. Я знову маю сили жити. Я так довго чекав, навколо стільки перехрест. Та зупинилися ми, давай залишимось, як діти. І без жодних підстав забудемо про всі казки. Мене зігрів обійми. Думка дурна вчепилась кліщем, голос її тремтів теплим дощем.
Добрий вечір. Сьогодні День студента. Дякуємо Кінг-Кросу, який разом з нами організував цей концерт. Ініціатива громадської організації буде ходити і збирати гроші на потреби української армії, для того, щоб закупити військовим всі речі, які потребують. Теплі речі, спальники, каремати, амуніцію. Він теж надав нам 41 тисячу гривень, яку наша організація використала для того, щоб купити спальники теплі, окуляри тактичні, берці, все, що необхідно нашим військовим. Надіємося, що ми сьогодні так само ще щось зберемо, деякі кошти, за які ми зможемо ще закупити все, що потрібно для наших військових. Дякую.
Ну, ми сьогодні вже раніше записали, ще на початку осені, а сьогодні нам пощастило презентувати цю пісню, яку ми будемо зараз грати на львівській хвилі. Я впевнений, що ніхто з вас, так як і я, не слухає радіо, але...
Вночі так важко спати, дивитись вгору не важко, по сходам легше скакати вниз. І знову цей час настав, ти скажеш їй прощавай. Цей раз програв, зброю склади заховай. Цей раз програв, зброю склади. Ти скажеш, де та любов, завтра прання брудних плям, де та любов.
Що, вам не холодно вже стало? Нам теж. Але у нас тут якісь штуки, вони, напевно, всіх обогрівають. А, конечно.
Сумно зранку гадати сни, мала еспресо у кафе унти, читати пресу нема дурних, є, не встиг, є, не встиг. Ну ось почався новий день, він знову зникне в дірках кишень. Ти будеш ти, ти плював на всіх і повезе тебе нічне таксі, а там як завжди бардак, і всім все одно. Хотілось кращого так, хотілось дуже давно. Ти будеш ти, і вночі пропадеш в сухій траві себе ніяк не знайдеш. І знову розмови про всіх, та не про нас. Я знаю, ти граєш за твій викрутас. Напевно, даремно ходив по ночах. І знову між нами нічия.
На ОПЗ. Я знову йду, п'ю каву, сиджу, кафе один.
А тепер халяви немає. Мені здається, що навіть для студентів халяви немає. Що я сумні теми задвігаю? Дуже невесела пісня. Вона на вірш Івана Яковича Франка. Тому, хто не вчив той вірш в школі, той сьогодні День студента не святкує.
Якби я знав чари, що спиняють хмари, що два серця можуть і звести до пари, що ламають пут там, де душа закута, що поживу ними зміниться отрута, то тебе би мила обдала, як сила, всі би в твоїм серці іскри погасила, всі думки й бажання за одним ударом, лиш одна любов би вибухла пожаром. Де мії сни, фантастичні думи, фантастичні мрії.
Десь з того боку, як ми стоїмо на сцені, або десь пішов біля того боку.
Це свої.
Так. Ми ще з вами підтримайте армію України.
Я також з армії України.
Там треба розходити чоботи.
Ну, ти ходила ти в магазин?
Ні.
А що?
Думаю, дорогу назад.
Та я ж з тобою же заходив, я ж тебе з тобою.
Давай.
Yeah!
Дякуємо! Друзі, дякуємо дуже гарно, дуже теплий прийом. Наступна пісня про чудовий напій, який всі ми з вами любимо. І про те чудове відчуття, яке ми відчуваємо, кожен з нас в своєму житті відчуває це відчуття, і ми його теж дуже сильно любимо. Пісня про кохання та про вино. Вона називається «Налий мені вина». Налий мені вина, ковток, забити хочеться слова твої, коли до тебе був останній крок. Я не впав, немов мене, не було на землі ніколи. Я дихаю тобою, стань мені останньою. Я ще дихаю тобою, останньою, останньою, останньою. Розкидані слова мої, зібрати хочеться, не знаю як. Ми вчора були наче в сні, а зараз ніби ми живемо не свої тіла. Дякую, друзі. Друзі, наступна пісня є доволі сумна, я не думаю, що... Та тут і слів не потрібно. Пісня під назвою «Мамині слова».
Сама собі пишу, зранку сама читаю, хотіла для тебе раю, але не маю. Може, не там родила, може, не так співала, хотіла для тебе без зігрію у весні, моє молитва лине. Пам'ятаєш мамині слова, казала не даремно, світлий путь мій сину, довкола я так темно. Ти пам'ятаєш мамині слова, ти світла моя дитино, а я тепер одна, бо спить моя дитина, вже спить моя дитина. Любила очі голубі, любила небо над тобою, не треба сонечка мені, я дихала тобою. Ти бачиш, голуба душу, зранку біля серця, обіцяла Богу відпущу до його джерельця. Пам'ятаєш мамині слова, казала не даремно, світлий путь мій сину, довкола я за тебе. Ти пам'ятаєш мамині слова, ти світла моя дитино, а я тепер одна, поспить моя дитина, ти спить. Пам'ятаєш мамині слова, казала не даремно, світлий путь мій сину, довкола я так темно. Ти пам'ятаєш мамині слова.